А який в тебе позивний?
Айболіт. Ось він написаний. Можна. Ну так. Позивний Айболіт. Все, що треба для надання першої медичної допомоги трьохсотому. До війни я працював в аптечній мережі. За освітою я фармацевт. Закінчив Харківський національний фармацевтичний університет, отримав вищу освіту. Працював в аптечній мережі, починав свій шлях від фармацевта, первостольника, як називають. Також працював в офісі та й регіональним управляючим аптечної мережі. Працювати дуже подобалося, але двадцять четвертого лютого в мої двері, можна сказати, постукалась війна. Коли я йшов в військкомат, в мене не було пріоритету, щоб саме бойовим медиком. Не було такого, що якщо мене не поставлять бойовим медиком, то я там не буду або не хочу. Ні, в військкомат я йшов з одною метою – захищати Україну, захищати свій дім. Якби це там пафосно не було сказано, але прошу, іноді прошу, щоб моїми руками Бог е, дав можливість цьому хлопцю жити повноцінним життям. Як би це пафосно не звучало. Така із небагатьох професій, коли всі раді, коли в тебе мало роботи. От. Так що так.
Щось схоже на рибалку, да?
Да, да, точно. От. Ось таке весь день так можна просидіти, там, то сьо. Потім на вечір, блін. Та в будь-який момент. Вечором, вночі, під ранок. Люба секунда, любий момент всі, всі, всього чергування може.
Їде на хай док нормально провірить стан трьохсотий десь прийняв прийом.
Присідай.
Плюс
Рухайся.
Да, я ж кажу, ну я почувствував, що щось черкануло.
Не болить кондиціонер?
Ну, трошки.
Це воно зараз, бо завтра буде синяк на два ока.
Все. Да, ну це подивлюсь. Що ще собі? Раз.
Там нема осколків?
Кент, Кент, я тему чотири п'ять.
Два.
Плюс, плюс, пташка наша.
Як пройшло твоє чергування, як пройшла ніч?
Чергування пройшло відносно спокійно. Було два поранених, два трьохсотих вночі за кубаротравмами, та з в одного була різана рана коліна. В принципі, евакуювали їх достатньо швидко. Наша точка евакуації поранених, там, де ми заступаємо на чергування, ну, вона знаходиться безпосередньо дуже близько до переднього краю. І, ну, можна так рахувати, ну, так, в зоні активних бойових дій, тобто майже кожної зміни артобстріли, ер ес зе о, це може бути град, касетні боєприпаси досить часто зустрічаються саме по нашій точці. Касети, град, робота танка. В рамках взаємодії з підрозділом Збройних сил України з тридцятою О М Б Р надаємо допомогу хлопцям, які стоять на передньому краї, хлопцям з Збройних сил України, з суміжних підрозділів, також були поранені у нас з інших бригад. Всі підрозділи, які задіяні, взаємодіють між собою і беруть участь у бойових діях. Медичний кулак у нас спільно з прикордонники зі Збройними силами.
Медичний фронт.
Медичний фронт, так. <laughs>